шосте листопада, двадцять третій рік. Осінь видалась напрочуд дуже теплою і золотою. Насправді золота. Дощі зараз ідуть такі теплі-теплі. Вчора навіть мені знайомі говорили, що, що на Київщині була гроза, така літня чудова гроза. Зараз веду трансляцію і чую, як пригріває сонечко. Дуже чудова осінь. Сьогодні я хочу поговорити лише про інжир. Пішли осінні дощі, і дощі чудові, я кажу грибні, вчора ми ходили по гриби, а інжир, так як це другий врожай зараз, він почав тріскатись від надмірної вологи, ось подивіться. Але за рахунок того, що погода тепла, осіння, дозрівають майже всі інжиринки. Вони зараз не такі соковиті й м'якенькі, як були влітку, але вони смачні і дуже чудове і смачне виходить варення. Ми зробили варення із оцих інжиринок, які осипаються. Сам кущ зараз, бачите, без листя. Це тоді я вам показувала, коли мороз і упав у нас прямо на, на оці верхні гілочки. І він зараз, те листя, яке, на яке упав мороз, осипалось. Ось воно, це листя. Те листя, яке залишилось, а залишилося те листя, на яке мороз не попав. Тобто всі ось верхні гілочки, все верхня крона осипалася, трішечки залишилося нижнього. І вже тут, як я вам показувала тоді в тому інжирі, що в горшках, він також достигає. Тут теж пішла осінь. Показую вам жовтий осінній листочок. Я бачу, що зі мною хтось є. І дякую вам за лайк. Зразу, якщо ви ще не зі мною, тоді обов'язково підписуйтеся. Друзі, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Зараз ось скільки багато, чимало, я скажу, в цьому році інжиру другого врожаю Досить таки непоганий врожай. В цьому році врожай був скрізь, на всі овочі і фрукти всі хороші. І ось і на інжир. А це, а це такий інжир після дощу. Так як я помічала і виноград. Той виноград, який достигає раніше, і якщо він уже знаходиться в стадії десь середньої зрілості, пішов дощ, він замість того, щоб достигати, він із-за надмірної вологи виноград, і так само зараз вам показую і інжир, тріскається, але він досить смачний і дозрів. Хтось із вас мені писав, що є у вас по п'ять сортів. Я підрахувала, у нас теж п'ять сортів. Оцей сорт, я не знаю який, але він, на ньому дуже багато плодів. Бачите, я вам показую зараз. Ще є й зелені, але листопад дуже теплий, і я сподіваюся, що й зелені дозріють. Ці ось дозрівають. І зараз подивимося, який і оці, що хочу показати, хочеться дотягнутися до нього. Ось такі вони у нас після дощу. Той, який вже ось-ось має дозріти, він отакий тріскається з-за надмірної вологи. Ще тут чудовий, ну, теж, бачите, все листя облетіло, залишилося пару листочків. Тут, тут був тільки один-два плоди, який хтось зірвав. Хтось зірвав, або він облетів, або хтось його торкнув, і він, і він упав, тому що зараз до них, до них тільки, тільки трогаєш їх, і вони зразу летять. Тут ось у нас брунсвік, подивимося, який він буде на слідучий рік. Уже зав'язався перший врожай, ось є. І ще поки що рано його вкривати, тому що наші інжирниці, тому що дуже тепло.
І є іще один. Таку драбинку ми поставили. Black. Black Jack. Подивимось, який буде в нас Black Jack, який буде Брунсвік на слідучий рік, коли ми його закриємо. Це врожай не достигне, тому що це перший в нас врожай. Ну і на слідучий рік, я дивлюсь, уже теж є, є початки врожаю. Але найбільше, найбільш радує отой. Підемо ще до нього. Прийшла посмакувати смоковицю. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Пишіть коментарі. Ось я побачила ще один, який треба зірвати, або з'їсти, або забрати на варення. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною. Дякую за коментарі, за лайки. Чудової погоди і чудової осені.